Друзі, всім привіт! Я хочу познайомити вас із моїм навчальним закладом Київським професійним коледжем технологій та дизайну одягу. Сьогодні я поспілкуюсь з кількома майстрами та розповім вам про наш навчальний заклад. У нашому коледжі є позаурочні гуртки, такі як вокал і танці, де ви можете розкрити свій талант. До речі, за це дають премію. Зараз я покажу вам майстерню, можливо, саме ви будете там працювати. Там дуже цікаво, тому йдемо. Ось тут ви можете розкроїти ваш одяг. Отут обробити край, якщо він сипеться. А ось тут зробити вологотеплову обробку. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Я майстер виробничого навчання Короткова Олена Михайлівна.
Можна задати вам питання?
Так, слухаю тебе.
Як ви мотивуєте учнів прагнути досконалості?
Важливим в цьому елементі є сучасне середовище. В нашому навчальному закладі для цього створені всі умови. Навчальний заклад має новітнє сучасне обладнання. Також наші учні мають можливість відвідувати виробництва нашого міста і ознайомитись вже саме безпосередньо з усіма нюансами, які є на швейних виробництвах. Для більш зацікавлення учнів в нашому навчальному закладі проводяться конкурси фахової майстерності. Звісно ж, переможці, вони отримують призи, премії, що теж додатково їх стимулює навчатися, вдосконалювати свої знання.
Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Мене звуть Олена Васильівна, майстер виробничого навчання.
Угу. А що ви можете побажати абітурієнтам, якісь, може бути, поради дати?
Поради і побажання в мене одне. Якщо ви вибрали наш заклад, прийшли навчатися, щоб у вас було бажання до навчання, щоб отримати, як кажуть, високу кваліфікацію кравця-закрійника, потрібно навчатися і здобувати знання, переймати, як кажуть, знання і отримувати ще навики, які вам показує, розказують викладачі. Ну, бажаю успіхів в роботі.
Особисто від себе хочу вам побажати професійних успіхів, невичерпаного натхнення та бути кращими, перш за все, для себе. Чекаємо на вас у нашому коледжі.